На цих кадрах місто, яке зараз складно впізнати. Київ в кінці тисяча дев'ятсот двадцятих років. Тут і старий Хрещатик, і міст через Дніпро, якого вже немає, і повені, які періодично навесні затоплювали Труханів острів. Кінохроніки зафіксували місто в останні роки так званого НЕПу – нової економічної політики, коли радянська влада тимчасово лібералізувала економіку і дозволила дрібне приватне підприємництво. Тому на хроніках ми побачимо і приватні магазини, заборонені згодом, і переповнений людьми контрактовий ярмарок, один із останніх. Мене звати Дмитро Горбатюк, я архітектор, досліджую історію і архітектуру Києва. В цьому відео ви побачите документальні кадри Києва тисяча дев'ятсот двадцятих років, які зберігаються в Центральному кіноархіві імені Пшеничного. В цьому сюжеті ви побачите три роки життя Києва майже столітньої давнини, з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого по тисяча дев'ятсот тридцятий рік. В цих коротких документальних сюжетах можна побачити частину тих великих змін, які відбувались тоді в державі і в суспільстві. І нас цікавить не тільки те, що відбувається в кадрі, а також і фон, будівлі і вулиці Києва того часу. Ми спробуємо впізнати на цих кадрах як знайомі місця, так і будівлі, які не збереглись до сьогодні. Тож побачимо, як Київ змінився за останні майже сто років. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році було створено Всеукраїнське фотокіноуправління, яке займалось усіма питаннями, пов'язаними з кіноіндустрією, в тому числі зйомкою ось таких кінотижнів, документальних сюжетів про події в республіці. Це були своєрідні збірники новин свого часу, які показували в кінотеатрах. Цей сюжет тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року присвячений спільним військовим навчанням призовників і кадрових військових. В той час більшість стрілецьких частин армії складалися приблизно з двадцяти відсотків постійного кадрового складу і вісімдесяти відсотків змінного складу, що призивався на навчання. Основними задачами такої системи було зниження витрат на утримання армії і проведення військового навчання якомога більших верств населення.
І в цьому сюжеті ми бачимо навчання призовників одного з районів Києва. Навчання, або, як казали в той час, маневри, відбувались на лівому березі Дніпра. Коли колона поверталась додому, спробуємо прослідкувати її маршрут по вулицям Києва того часу.
На цих кадрах можна побачити міст, якого зараз вже не існує. Це міст імені Євгенії Бош. Він був збудований на опорах старого ланцюгового мосту, який існував тут ще з середини дев'ятнадцятого століття, і був зруйнований в тисяча дев'ятсот двадцятому році під час громадянської війни. Міст сам був зруйнований, але його опори збереглись, і він був відновлений через п'ять років, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Тобто за два роки до того, як він потрапив на цю кінохроніку. Щоб зрозуміти, де саме знаходився цей міст, відкриємо сайт «Машина часу і простору». Це такий сайт, де зібрані старі історичні карти, які накладені на сучасну карту, і можна їх порівняти між собою. На цій карті, на топозйомці тисяча дев'ятсот двадцятих років, можна побачити цей ланцюговий міст. Він знаходився навпроти Печерську. Якщо відкрити сучасну карту, то ми побачимо, що цей міст знаходився поруч із сучасним мостом метро. Це міст, де червона гілка метрополітену проходить через Дніпро. Карта тисяча дев'ятсот двадцятих років прив'язана точно, тобто ось це розташування відповідає фактичному розташуванню ланцюгового мосту. Він знаходився трохи нижче по течії, ніж міст метро. Підтвердженням цьому є фотографії, коли під час пониженого рівня води в Дніпрі можна було побачити опори цього мосту біля мосту метро. Це фотографії березня дві тисячі десятого року. Ці опори піднялись над рівнем води. Тобто це опори ланцюгового мосту середини дев'ятнадцятого століття. Спробуємо далі прослідкувати маршрут цієї колони по Києву. Ось люди піднімаються по дерев'яним сходам. Якщо подивитись на топозйомку двадцятих років, то видно ось ці сходи. Ось вони піднімаються від мосту далі вверх.
Ось це місце також можна впізнати по будівлі Національного художнього музею. Тобто це вулиця, сучасна вулиця Грушевського. Ось якщо відкриємо панорами Google, то ми побачимо ось вид вулиці Грушевського і ось ця будівля художнього музею. Відкриємо це місце на картах. Причому, якщо придивитись на розташування трамвайних шляхів, видно, що тут іде поворот наліво і йдуть трамвайні шляхи далі по вулиці Грушевського. То можна таким чином навіть точно встановити, звідки відбувалася зйомка. На карті, на топозйомці двадцятих років видно ось це місце, ось цей поворот, і ось ідуть колії вулиці Грушевського. Тобто зйомка відбувалась фактично з сучасної європейської площі. І камера була направлена в цю сторону. Дивимось далі. Ось це місце також можна впізнати. Це будівля Національної філармонії, а це вулиця Хрещатик. Ось подивимось на панорамах. Ось будівля Національної філармонії сучасна, і ось вона на старій хроніці. Тобто колона далі з вулиці Грушевського повернула на Хрещатик.
А тут колона повертає направо. Це сучасна вулиця Богдана Хмельницького. На цьому місці пізніше, в тридцять дев'ятому році, буде зведений ЦУМ – Центральний універсальний магазин. Наступний сюжет переносить нас з Києва в село Кагарлик Київської області. Тут дуже цікаво побачити село того часу. Такі вітряки і хати з солом'яними покрівлями зараз можна побачити хіба що в музеях народної архітектури. А ось діти колядують. А це будинок Кагарлицької сільської ради та райсільбуду. Сурмач скликає людей, відбувається запис до піонерського загону.
Антена на одній із сільських хат. Провід проведений в хату, і чоловік слухає радіо. Шостий радянський київський контрактовий ярмарок. Його відкриття супроводжується величезним ажіотажем. Це яскравий приклад прояву так званого НЕПу – нової економічної політики радянської влади. Часткова лібералізація економіки, дозвіл дрібного приватного підприємництва були тимчасовими мірами більшовиків для післявоєнного відновлення торгівлі і промисловості.
На цих кадрах ми бачимо, як піднімають прапор на покрівлі контрактового будинку. Це означало, що ярмарок розпочато. На дальньому плані ми бачимо гостинний двір і контрактову площу з павільйонами ярмарку. На той час для дрібних підприємців була створена, хоч і обмежена, але частково ринкова економіка. І в цих умовах найбільш активні підприємці почали отримувати значні доходи. Таких людей почали називати непмани. Їх зненавиділа партійна номенклатура, оскільки непмани були дуже далеко від комуністичної ідеології. Але всі розуміли, що це тимчасова міра. І НЕП потрібен для того, щоб зняти соціальну невдоволеність від політики воєнного комунізму, укріпити торгівлю і промисловість. І як тільки нова економічна політика виконала свої цілі, НЕП був згорнутий в тридцятих роках. І в тисяча дев'ятсот тридцятому році відбувся останній радянський контрактовий ярмарок.
Весна тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року.
На Дніпрі ведуться підривні роботи. Метою цих робіт було убезпечити мости від напору льоду під час весняного льодоходу. А це вже весна тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Такий вигляд в той час мав парк на Володимирській гірці.
А ось Труханів острів, затоплений під час весняного паводку. На той час на острові знаходилась приватна житлова забудова і було більше трьох сотень житлових будинків, школа і церква. Оскільки Київську ГЕС ще не збудували, острів періодично затоплювало весною під час паводків.
З тисяча дев'ятсот тридцять шостого по сорок перший рік тут жила з батьками і навчалась у школі Ліна Костенко, українська поетеса і письменниця. Цьому присвячений її вірш. Я виросла у київській Венеції, цвіли у нас під вікнами акації, а повінь прибувала по інерції і заливала всі комунікації. О, як було нам весело, як весело! Жили ми на горищах і терасах, усе махало крилами і веслами, і кози скубли сіно на баркасах. І на човнах, залитими кварталами, коли ми поверталися зі школи, дзвеніли сміхом, сонцем і гітарами балкончиків причалені гондоли. А потім бомби влучили у спокій, чорніли крокв обвуглені трапеції, а потім повінь позмивала попіл моєї дерев'яної Венеції. Поселення на Трухановому острові в жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року було спалено німецькими військами, що відступали, і більше не відновлювалось. Літо тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Люди прямують до Дніпра, до пляжів на Трухановому острові. Оскільки пішохідного мосту там ще немає, дістатись туди можна тільки човнами. Давайте і ми побуваємо на Трухановому острові і подивимось, як кияни відпочивали тоді влітку на Дніпрі.
А ось із Києва відправляється спортивна подорож на човні до Одеси. В той час тільки почали будувати Дніпрогес, тому на такому невеликому човні можна було пройти Дніпром аж до Чорного моря, пройшовши пороги Дніпра. На цих кадрах можна побачити, який вид відкривався з Дніпра на правобережжя Києва.
Якщо відмотати назад, можна побачити Успенську церкву Києво-Печерської лаври. Ось вона. Найдавніша церква лаври, збудована ще в одинадцятому столітті. В тисяча дев'ятсот сорок першому році вона була зруйнована вибухом. Далі, якщо ми подивимось кадри хроніки, серед урвищ правого берега можна впізнати парковий міст. Він стоїть на цьому місці і сьогодні. Тож на цих кадрах ми можемо бачити, який вигляд мали схили правого берега Дніпра майже століття тому.
По сучасній набережно-Хрещатицькій вулиці тоді ходив трамвай, який прямував до мосту імені Євгенії Бош і через нього сполучав Київ з лівим берегом. Сюжет тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року показує новозбудовану київську кінофабрику, яка розташовувалась на Шулявці. На той час це була найбільша кіностудія в Радянському Союзі. Це говорить про те особливе значення, яке радянська влада надавала пропаганді засобами кінематографу. Для порівняння, якщо зараз в сучасній Україні діє орієнтовно до п'ятсот вісімдесяти кінозалів, то в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році діяло вже тисяча шістсот сорок шість стаціонарних кінотеатрів. Сюди на київську кінофабрику приходить працювати ряд талановитих режисерів, серед яких був і Олександр Довженко. Один з найвідоміших його фільмів «Земля» був знятий з прокату в радянських кінотеатрах з офіційним формулюванням «за натуралізм та замах на звичаї».
Фільм, що отримав міжнародне визнання, у Радянському Союзі реабілітують лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, а роком раніше цю кіностудію назвуть на його честь. А зараз тут на кінофабриці відбуваються зйомки одного з перших фільмів. А в цьому сюжеті ми бачимо будівлю, якої зараз вже не існує. До революції це був будинок міської думи, а потім це була будівля облпарткому. Будівля колишньої міської думи розташовувалась на сучасному Майдані Незалежності. Вона була розташована на десять метрів вглиб відносно лінії забудови Хрещатику і утворювала перед собою невелику площу. Якщо подивитись на фото, то ми побачимо, що будівля Думи мала вежу з годинником, і на шпилі цієї вежі була встановлена скульптура архістратига Михаїла. В радянський час цю скульптуру, звичайно, демонтували і на її місці поставили п'ятиконечну зірку. В тисяча дев'ятсот сорок першому році ця будівля була зруйнована вибухом, як і багато інших будівель старого Хрещатику. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Прийнято рішення розібрати дзвіницю Трьохсвятительської церкви. Роком раніше поруч знесли будівлю Десятинної церкви. Дзвіниця Трьохсвятительської церкви була розташована біля сучасної Михайлівської площі. Вона виходила на вулицю Десятинну. Якщо подивитись на топозйомку двадцятих років, ми побачимо, що тут знаходилась Трьохсвятительська церква, а тут її дзвіниця. Якщо порівняти із сучасною картою, то тут зараз знаходиться Міністерство закордонних справ. Ось так виглядала дзвіниця на фотографіях того часу. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році цю дзвіницю розібрали, а через шість років була демонтована і Трьохсвятительська церква. В хроніці також з гордістю заявили, що синагога Бродського на сучасній вулиці Шота Руставелі зачинена, і тепер тут центральний клуб кустарів. Але все ж цій будівлі пощастило більше. Вона збереглась і до сьогодні, хоч і в дещо перебудованому вигляді.
тисяча дев'ятсот тридцятий рік. До будівництва каскаду гідроелектростанцій на Дніпрі деревина була одним із головних товарів для транспортування по річці. Найбільш дешевим способом транспортування лісу в степові південні регіони був сплав плотів. Такий спосіб був набагато дешевше, ніж транспортування залізницею. Він широко використовувався ще з дев'ятнадцятого сторіччя. Колоди кріпили одну до одної за допомогою поперечних колод та скручених дубових чи лозових хомутів. На верхньому Дніпрі лісозаготівельники восени рубали дерева, і ранньою весною починався їх сплав. Декілька десятків плотів скріпляли разом, і при хорошій погоді вони могли пройти до шістдесяти кілометрів на день. Пліт супроводжували біля десятка людей з човном. Весь цей пліт йде до величезного за своїм обсягом будівництва Дніпрельстану, першої дніпровської електростанції в Запоріжжі. Згодом вона отримає назву Дніпрогес. Це будівництво потребувало колосальної кількості деревини для опалубки бетону, і цей ліс сплавляли у великій кількості плотами по Дніпру. На наступному сюжеті тисяча дев'ятсот тридцятого року Бессарабський ринок. Автори повідомляли про відкриття нового пункту громадського харчування в його будівлі, щоб знищити голодування в такий спосіб. Але поруч із будинком продовжує існувати і стихійна торгівля. За оренду місця тут платити не треба, а робітникам можна поїсти. Тут і випічка, і яблука, і молоко. Такий от нехитрий обід робітника того часу.
тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Дитяча демонстрація. Діти вимагають влаштування установ для дошкільнят і дитячих майданчиків. Ось маленькі демонстранти, вочевидь, намагаються прочитати свої вимоги на транспаранті. А цей хлопець явно налаштований досить скептично до того, що відбувається. Ну, хоч прапорцем можна помахати. Таким потрапив Київ в об'єктив кінокамер в кінці тисяча дев'ятсот двадцятих років.
В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Київ стане столицею республіки. Почнеться новий етап великої перебудови міста. Будуть зноситись на цеглу церкви, зводитись будівлі урядового центру, місто отримає новий генеральний план розвитку. А цей Київ тисяча дев'ятсот двадцятих, який ще мало відрізняється від дореволюційного, залишиться тільки на старих кінохроніках.